Доброго дня, мої маленькі дітки, доброго дня, шановні батьки. Дітки, послухайте віршик. Дощик, дощик, по дорозі стука. Ми краплини, мов перлини, ловимо у руки. Дощик, дощик, не дає гуляти. Ми з дітками і з іграшками біжимо до хати. Дітки, ви знаєте, що зараз пора року осінь. І осінь дуже йдуть часто дощі. Дітки, погляньте, що я тримаю в руках. Так, це парасолька. А як ви гадаєте, навіщо нам парасолька? Так, щоб ми ховалися від дощу. Так як восени дуже часто йдуть дощі. Дітки, а ви знаєте, де живе хмаринка? Так, хмаринка живе високо-високо в небі. А краплинки де живуть? Так, а краплинки живуть в хмаринці. І коли хмаринки стає дуже сумно, з нею починають капати ось такі краплинки. Краплинки бувають дуже різні, так само, як і хмаринки. Ось погляньте, дітки, ось ця хмаринка, вона велика, ось ця хмаринка, вона маленька. Із хмаринок капає дуже різні капельки. Ось ця капелька, вона дуже велика, ця краплинка дуже маленька. І їх дуже багато. Погляньте, скільки краплинок. Як ви, дітки, гадаєте, багато чи мало краплинок? Так, краплинок дуже багато. І вони дуже різні. Дітки, так як ми вже з вами знаємо, що наші хмаринки живуть дуже високо в небі, і коли починається дощик, то наші краплинки падають зверху вниз на землю. Дітки, ось погляньте, яка до нас завітала хмаринка. Вона дуже така гарна, синього кольору. А в цій хмаринці живуть ось такі дві краплини. Ось ця краплинка великого розміру, а ця краплинка маленького розміру. Цю краплинку звать Капітошка, а цю краплинку звать маленька краплиночка.
І вони хочуть нам розповісти казку, як вони подорожували до землі. Так, сідаємо зручніше і слухаємо. Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело посміхався і бешкетував. Крап... Крапелька, навпаки, була допитливою, вона літала на хмаринці і все запитувала. А лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні, без них травичка і квіточки зав'януть. А людям потрібні краплинки? Усі на землі потрібна вода. Ось хмаринка пропливала повз дитячого садочку, де грались діти. Краплинкам захотілось погратися з дітками, і мама хмаринка відпустила їх. На землю пішов дрібний осінній дощ. Крапелька впала на дерево, квіти, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховались від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали. Краплинка стала приємно, що дітям полюбили дощик. Аж ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому, але маленькі краплинки не знали, як їм повернутись до хмаринки. «Я вам допоможу», – сказало сонечко. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельку і підняло їх на хмаринку. Так наші крапельки повернулися додому, до своєї мами. Ось така казочка. Дітки, ви послухали дуже уважно казочку, а тепер я хочу, щоб ви мені відповіли на такі питання. Дітки, а ну скажіть мені, будь ласка, на якій хмаринці жили дві такі краплинки? Хлопчик Капітошка і дівчинка Краплинка. Так, вони жили на пухнастій хмаринці. А який був Капітошка? Веселий чи сумний? Так, Капітошка був веселою краплинкою і грайливою. А дівчинка Краплинка яка була?
Так, вона була дуже допитливою. Вона все цікавилась, де потрібна водичка. Дітки, а як ви вважаєте, кому потрібна водичка? Так, правильно, водичка потрібна рослинам, тваринам і людям, так як без водички може все загинути. Дітки, а коли пройде дощик, яка стає земля? Правильно, земля стає мокрою. Дітки, а як ви гадаєте, хто поміг краплинкам повернутися на хмаринку? Правильно, сонечко. Сонечко своїми гарячими промінчиками зігріло краплинки, і вони піднялися до мами хмаринки. Дітки, а тепер я вам пропоную погратись в пальчикову гру «Дощик».
Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Повтори ще раз. Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп, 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 шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ.
Дітки, чи сподобалась вам краплинка і капітошка? Так, вони дуже гарні і хороші краплинки. Кому вони допомогли? Вони помогли деревам, кущам, людям, тваринкам, так як рослини не можуть жити без води. Ось на цьому наше заняття закінчується, і я вам кажу до побачення.